Давайте розпочнемо розмову з заяв американських, які найбільш, напевно, вражають всіх нас. Вони стосуються безпосередньо Волца, який заявив, що припинення вогню щодо інфраструктури вже діє і було запровадження після розмови Трампа з Путіним. Ну і також зазначають, що він сказав, ми рухаємося і близькі до миру, як ніколи раніше. Ну, те, що певний рух відбувається, це, ну, можливо, навіть дуже очевидно. Але те, що нічого не помінялося, ну, практично на полі бою після розмови Трампа і Путіна, хоча повинно було б змінитися, це також ми бачимо, це також є факт. А те, що Волц каже, ну, взагалі-то якась цікава і безглузда фантазія. З чим ми стикаємося і от що бачите ви?
Ну, насправді, ми ж повинні розуміти, що є декларація, є заяви, а є факти і реальність. Я не оцінюю заяви тих чи інших посадовців Сполучених Штатів, тому що не бачу в цьому значного сенсу. Їх є дуже багато, але це заяви. Це заяви, це коментарі. Ми повинні відштовхуватися від фактів, від того, що є насправді. А ми ж прекрасно бачимо, що коли факти розходяться із заявами, то для чого їх слухати та аналізувати. Тому, власне кажучи, ми прекрасно розуміємо і бачимо реальний стан справ, який на сьогоднішній день є тим, що за минулий тиждень, за цей тиждень фактично Україна пережила значні ракетно-дронові удари по території нашої держави. У нас були завдані ворогом точкові атаки по Кропивницькому, по Одесі, по Києву, Київщині, Сумам, Харкову, Херсону, тобто Запоріжжю. І цей перелік можна продовжувати, на жаль, особливо де ворог задіював значну кількість дронів для того, щоб завдати ударів якраз по цивільних об'єктах, по об'єктах житлової забудови і енергетики. І це все прекрасно видно, це продемонстровано на відео, на фотохроніці, це видно прекрасно із супутників. Я думаю, що Сполучені Штати Америки, вони дуже добре поінформовані, маючи найкращі засоби для ведення технічної розвідки, які є тільки в світі. І тому вся інформація їм відома. Тут же питання в іншому. Тут питання в тому, що є декларації, заяви, які полягають в тому, що ми зараз от начебто рухаємося і видається бажане за дійсне, а насправді цього немає. Тобто Путін, він розставляє пастки цілком свідомо. Чому Путін заявив про те, що він хоче розпочати з припинення ударів по енергетичних об'єктах? Ну, тому що він вставив одразу пастку яку, що потрібно буде кожен удар аналізувати, а чи був він спрямований по об'єктах енергетики. Якщо по об'єктах енергетики і критичної інфраструктури не можна, Росія буде казати, ми по них не б'ємо. А по житлових будинках же ж не домовлялися не бити, от будемо бити. А по інших об'єктах не обіцяли не бити, будемо завдавати ударів. Все, формальна логіка абсолютно тут присутня, і вони будуть цим апелювати. Саме тому важливо, коли ми говоримо про припинення вогню, запроваджувати режим всеосяжний і безумовний. Все решта працювати не буде. Все решта буде так чи інакше, ну, скажімо, буде ілюзія того, що триває якесь перемир'я, якесь припинення вогню, з повітря ударів не завдають, але насправді ми бачимо, що дрони летять, ракети летять. От і все. Якщо не буде виключно повного і безумовного припинення вогню і заборона ударів з повітря всіма абсолютно засобами враження, які потенційно має Росія і може використати, доти ось так це буде продовжуватися. І доти, чисто з формальної точки зору, а фактично умови припинення вогню, вони будуть дотримуватися. І Волц буде про це говорити. Волц буде говорити про те, що по об'єктах енергетики ніхто не б'є. І спробуй довести зворотнє. А по об'єктах цивільної інфраструктури так, по об'єктах житлових будинках так, по інших б'ють. Але ж не домовлялися по них не бити. Розумієте, жорстокість цих пасток, які розставлені.
Угу.
От і все. Тому нам потрібно від цього відійти максимально і наполягати. Чому президент України Зеленський абсолютно правильно сказав про те, що перемир'я і відмова від ударів по енергетичних об'єктах – це насправді крок назад, а не вперед. Тому що була запропонована значно краща формула припинення вогню, яка передбачала одразу зупинку ударів по всіх об'єктах. Абсолютно по всіх, в тому числі і по військових. По всіх. Просто щоб дрони не літали. Бо поки немає повного припинення вогню, будуть літати дрони. А літають дрони – це завжди небезпека для цивільного населення, ми це прекрасно розуміємо.
Ви сказали про всеосяжне припинення, тільки це може працювати, але чи є технологія, чи є ну, дієвий інструмент цього всеосяжного припинення? Ну, зрозуміло, що просто потрібно перестати стріляти, але це просто потрібно перестати стріляти, воно далеко то й не просто.
Ну, насправді, механізм контролю, звичайно, абсолютно чітко ж видно, коли шахед летить або звідки ракета запускається.
Ну, це так, а на фронті?
Ці засоби розвідки є. Що стосується фронту, фронт так само можна контролювати. Справа в тому, що якщо ми говоримо про те, що контроль за припиненням вогню забезпечували в Сполучені Штати, Франція, Британія і, можливо, Канада, ну, щонайменше ці країни мають засоби відповідні технічні, які дають в режимі цілодобово вести спостереження за допомогою тієї ж супутникової розвідки і не тільки. Але для того, щоб контролювати всю ділянки фронту безпосередньо, звичайно, не обійтися, на мій погляд, без спостерігачів на місці, без безпілотників, які будуть літати, розвідувальні, відповідно, не російські, не українські, а країн-партнерів, які будуть вести спостереження безпосередньо за лінією бойового зіткнення, без того, щоб на певних ділянках знаходилися представники озброєної місії, які будуть фіксувати усі ці факти. Тільки не місії ОБСЄ, як ми знаємо, було з 2015 року, а значно ефективнішої і в більшій значно кількості, для того, щоб вони фізично могли, скажімо так, контролювати більші ділянки фронту. І, відповідно, засоби спостереження, відеокамери, безпілотники, супутники на сьогоднішній день це, ну, єдині способи, які є, плюс фізична присутність. І зараз якраз в чому ситуація? Зараз дуже серйозні йдуть консультації якраз з нашими європейськими партнерами, зокрема, щоб це проконтролювати. Це турбує всіх. Абсолютно. Це турбує, тому що ми прекрасно розуміємо, що Росія буде, скоріш за все, порушувати режим припинення вогню, не дотримуватися умов, як традиційно буває у випадку Путіна і Кремля, не дотримуватись домовленостей, маніпулювати, зривати процес і намагатися звинуватити в цьому Україну. Цей процес може бути тривати 2-3 місяці, 4 місяці. Я допускаю, що якщо режим припинення вогню і буде встановлений, що якщо будуть домовленості відповідно, і Росія може піти на таке, я думаю, що вони в рамках рекламної акції, щоб показати і переконати Трампа, що вони як ніхто нібито готові до миру, можуть на це піти. Але це може тривати навіть не місяць, а довше, до півроку, можливо більше, з незначними порушеннями з боку Росії. А потім в якийсь момент Росія може почати порушувати активніше, провокувати і маніпулювати, і намагатись звинуватити Україну в тому, що Україна проводить якісь наступальні дії або порушує режим тиші, і що під цим приводом російські війська готові до якихось штурмових дій. От чому є небезпеки. І просто, а за цей час Росія буде відновлювати втрати, поповнювати запаси, готуватися до проведення наступальних дій. І тому пошук гарантії безпеки, він не про те, що іноземні війська, наприклад, мають з'явитися на території України тільки після встановлення фактично миру, а вони мають з'явитися після встановлення режиму припинення вогню. Ось це дуже важливо розуміти.
І ось над цим зараз теж іде робота, тому що різні форми пропонуються, різні варіанти, але ця збройна місія, вона дійсно помогла би, ну, скажімо так, хоча б допускати більші гарантії безпеки, ніж ми мали би без наявності іноземних військ.
Угу. Ми заговорили про фронт. Я хотів би, щоб з вашою допомогою допомогли глядачам нашим розібратися з тим, що зараз відбувається. Якщо ви можете зробити певний огляд тих подій, які зараз є, на чому можна залишити певний акцент, то був би вам вдячний. Ще долучу певну інформацію, яка сьогодні також лунала. Як зазначено, захисники 3-ї штурмової бригади звільнили від росіян населений пункт Надія Луганської області. Тож це хотілося б також окремо ще відзначити.
Відзначити дійсно, зараз є офіційне повідомлення від 3-ї штурмової, я вітаю з цим. Це досягнення. Почекаємо ще офіційного повідомлення від Генерального штабу Збройних сил України, тому що бойові дії тривають і насправді штурмові дії тривають. Вдається на деяких ділянках ворога посунути. Загалом бої за населений пункт Надія тривали 2 місяці, Росія не могла захопити. А потім, коли вони захопили це село, вони фактично там утримувалися і, ну, це ж в рамках наступальної кампанії на Борову розглядали можливості якраз просунутися далі, закріпитися безпосередньо, вийти, дійти безпосередньо, захопити весь лівий берег річці Оскіл. І, відповідно, наші війська стримували доволі таки ефективно, тому що ситуація могла погіршуватись, а потім, фактично, скориставшись моментом і нагодою, ми бачимо, що здійснили такі контрнаступальні дії, причому вибили противника з висот на цьому напрямку. Це дуже важливо. Насправді, і тепер ці позиції будуть утримувати наші сили. Ну і бої, як повідомляють якраз представники 3-ї штурмової бригади, тривали близько 30 годин. І тут можемо чітко порівняти, що 2 місяці ворог діяв і перед захопленням безпосередньо Надії, а з нашого боку бої були близько 30 годин. При цьому скільки ворог поклав своїх. Ну і це створює, відкриває певні перспективи для того, щоб покращити тактичне положення на цьому напрямку для українських військ і надалі. І, в принципі, можна сказати, що це така міні-флангова операція по тому, щоб підтискати ворога, який знаходиться північніше і на північний захід. Тому це дійсно важлива подія. Можу сказати, що загалом є успіхи протягом минулих кількох тижнів, протягом березня, зокрема в українських військ, це тактичні локальні контратаки, покращення положення, На Донецькому напрямку, на Покровському, в районі Торецька. Десь, на жаль, наступає ворог і має певні тактичні успіхи на певних напрямках, але може, зокрема, на Донецькому напрямку так само. Але можу сказати, що коли виникає момент і нагода, все ж таки от зараз тактики локальних контратак в рамках режимів ось такої активної маневрової оборони наші підрозділи освоїли дуже добре. І якщо закінчувати про Харківщину, чітко помітно, що Куп'янський напрямок, так, де він такий загрозливий, все ж таки вдається нашим бійцям стримувати тиск і не давати ворогові безпосередньо захопити Куп'янськ. І дещо покращилась ситуація от якраз південніше, в бік Борової, це там, де діє третя штурмова. Ми бачимо, що вони контратакують і є такі успіхи. Ситуація у нас непроста на Сумщині, і, власне кажучи, там ми бачимо, що повітряні сили за цей тиждень дуже добре відпрацювали, тому що є командні пункти ворога, є об'єкти логістики, і загалом за цей тиждень ще більше було новин від повітряних сил позитивних. І удари по Донеччині, по Торецьку, скупчення російських військ, і удари по одному з підрозділів 20-ї армії в Білгородській області. Там був не один удар, там був удар по прикордонній заставі, по штабу, і один удар був по командному пункту якраз військ, який відповідає за напрямок Суми-Харків. Тобто якраз для того, щоб російські війська не накопичувались, не отримували більше сил і не готувалися до штурмових дій безпосередньо в бік Сумщини чи Харківщини, тому що такі загрози є. Відпрацювання там іде. На півдні ворог продовжує там накопичувати сили, і є повідомлення від наших представників командування звідти, що так, фіксується певне скупчення, і свідчить це про те, що противник може готуватися до проведення певних штурмових наступальних дій. Ну і наші сили за цим спостерігають, вони бачать, плани противника відомі, вони озвучувалися і Верховним головнокомандувачем, президентом України, і Запорізький напрямок один із тих, звідки ворог може готувати наступальні дії. Там зараз вживаються активні заходи протидії і боротьби, і превентивних ударів, в тому числі по скупченнях ворогу. Загалом ситуація така, що якщо подивимося і порівняємо події з листопадом або груднем, вдалося сповільнити темпи наступальних дій ворога по всій лінії фронту. По суті, можна сказати, що так, Росія має успіхи, мала в Курській області, так, вони мали певні успіхи в Донецькій області, дійсно, але це не той темп операцій, який відбувався, наприклад, в листопаді та навіть в жовтні і в грудні. Все ж таки вдається дещо стримувати і вдається завдавати значних втрат, що змушує російські війська перегруповуватися, що змушує їм так само тягнути час, тому що вони намагаються підтягнути більше резервів, але значну кількість резервів ворог задіяв в операції на Курщині, він там багато їх розмотав. І, власне кажучи, зараз вони чекають от поповнення, яке має прибувати, тому що мобілізація на території Росії триває. Ворог там не шкодує коштів, вони виплачують і гарантують великі виплати і за перше підписання контракту, там і в подальшому виплати, і так далі. І поки що це дає можливість тримати якраз мобілізаційний потенціал, ресурс. У Росії з цим проблем, на жаль, поки що немає. Є проблеми у них з технікою, є проблеми з артилерією, значні проблеми. Ну і тому, мабуть, комусь із цих мобілізованих доведеться піти в війська кавалерії, на віслюки, але, зрештою, що стосується саме живої сили, проблем не спостерігається. І допускаю, що Росія буде робити ставку зараз на піхоту і на дрони. Ну, плюс на підтримку з повітря. Це три компоненти визначальних, на які ворог буде розраховувати в подальшому при проведенні бойових дій. Тобто авіація, керовані авіабомби, ракети, загалом засоби ураження з повітря, це і ракети різних типів, і дрони далекобійні, ну і дрони інших типів, зокрема на оптоволокні, ближнього радіусу дії, там це те, що стосується безпосередньо фронту.
Угу. Щодо військових КНДР або просто взаємодії Росії та КНДР, окремо хотів би спитати, бо останнім часом, здавалося б, затихлі певні новини, хоча декілька днів тому стало відомо, що Шойгу зустрічався з Кім Чен Іном, відповідно, ну, не просто так поїхав, можливо, певна пролонгація чогось. Ну і також, от, як повідомляють засоби масової інформації, десантник ЗСУ розповів про ситуацію у Курській області. Якщо коротко, сказав, що зараз переважно корейці йдуть. Тож, в якому стані це співробітництво зараз знаходиться? Чи великий вклад досі вносить КНДР в цю війну?
Ви бачите, що дійсно секретар Радбезу Шойгу відвідував КНДР. З того, що, в принципі, можна побачити, якихось заяв значних, які б свідчили про те, що Кім Чен Ин готовий відправляти війська додатково, їх немає. Навіть, можливо, не заяв, а дій, які б свідчили про це. Я думаю, що про це стало би відомо і повідомляли би і представники південно-корейської розвідки, джерела їх ділилися б з медіа. Це було б відомо, стало відомо і нашій розвідці, і, відповідно, ми б отримали певну інформацію про те, що безпосередньо відбувається. Схоже, можливо, допускаю, що може Кім Чен Ин поки що думає, чи відправляти наступну партію військових. А вочевидь, Росії вона дуже потрібна, як і озброєння потрібно. Тому що такий рівень візитів, ну, зараз, який відбувається протягом 2024-2025 років, та й сам Путін приїхав туди забагато, вперше за багато там років, це явно свідчить про те, що Росія на сьогоднішній день багато в чому залежить від Північної Кореї. Їм потрібна підтримка і допомога, і вони розраховують на те, що саме Північна Корея може це забезпечити. Ну, але на сьогоднішній день, якщо повертатися до живої сили, то немає інформації про відправку військ. Не виключено, що Шойгу міг домовлятися про це. Я думаю, що мета його візиту очевидна – це, звичайно, що зброя, це ресурси і це, можливо, війська. Плюс, ви знаєте, що ця інформація, вона не є зараз жодною таємницею, в принципі, вона підтверджується. Ті позиції, які озвучувалися про те, що Північна Корея може бути зацікавлена в тому, щоб отримувати ядерні технології від Кремля, що стосується саме атомних підводних човнів, субмарин, які потім Північна Корея може використовувати для того, щоб кидати виклик, в тому числі і Сполученим Штатам, і Японії, і іншим державам в регіоні. Це теж є дуже цікавий компонент, який надзвичайно в чому Пхеньян дуже зацікавлений. Тому подивимося, як буде діяти Кім Чен Ин. Я думаю, що він зараз зайняв вичікувальну ще й позицію. Тут же ж були заяви і від Дональда Трампа, від американського президента, і він не виключав зустрічі з Кімом. Можливо, він буде намагатися якимось чином зараз проводити переговори ще зі Сполученими Штатами і відправку військ, саме відправку військових, Північна Корея може поставити на паузу. Це не значить, що вони скасовують це рішення, але це значить, що вони відтермінують. А от що стосується озброєнь, то боюсь, що Північна Корея буде продовжувати постачати те, що вони можуть поставити. Це снаряди, наприклад, для реактивної артилерії та для ствольної артилерії. Вони продовжують працювати, їхнє підприємство так само, і я думаю, що ці види озброєння, боєприпасів вони будуть продовжувати постачати Росії.
Угу. Ще одне важливе питання, яке б хотів з вами обговорити, це перемовний процес. Зараз, поки ми з вами говорили, під час нашої розмови вже пішли повідомлення від, зокрема, заступника голови Офісу президента про те, що переговори у Саудівській Аравії завершені. Завершені вони по лінії, нагадаю нашим глядачам, Україна, Сполучені Штати. Завтра очікується Сполучені Штати, Росія. Як повідомляють проросійські телеграм-канали, що російська делегація вже приїхала туди, ну і відповідно будуть говорити. Чи можемо зробити певний аналіз того, що відбулося? Ну, знаєте, хоча б подивитися на хронометраж цієї зустрічі, вже, можливо, це про щось нам скаже. Ну і взагалі, от що ви очікуєте від цих технічних зустрічей?
Я думаю, що коли ми говоримо про те, яким чином рухатися до припинення обстрілів, припинення вогню, ми ж бачимо, що зараз, вочевидь, обрана, на жаль, через позицію Росії, через те, що Путін маніпулює позицією, через те, що Путін реально демонструє неготовність до того, щоб просто взяти, припинити вогонь, а він хоче воювати, але хоче демонструвати їй, що він нібито перебуває в перемовному процесі і хоче це показати Дональду Трампу, щоб не викликати на себе весь там можливий гнів, більшу підтримку України і більше санкцій проти Росії. Тому зараз, наскільки я розумію, мова йде про покрокові такі речі, стратегія малих кроків, і обговорюється припинення ударів на морі, тобто безпека в Чорному морі, і фактично Україна передає список об'єктів, по яких за жодних умов Росія не може завдавати ударів. Власне кажучи, з цього починається. Відповідно, я думаю, що такий список буде і від Росії, і це може стати от море і повітря частково. Не впевнений, що мова піде про повне і безумовне припинення вогню в повітрі. Хоча, коли ми говоримо про цю формулу, ми вже з вами обговорювали, що тільки так воно запрацює, і тільки так це зменшить виклики для цивільних, для цивільного населення.
Угу.
Все інакше це завжди будуть виклики, завжди будуть небезпеки. Але побачимо, з чим вийдуть. Можливо, американці будуть наполягати і на тому, що варто вже обговорювати і повне припинення ударів з повітря. Тому це процес, який, звичайно, що триває і буде ще тривати. Не факт, що він завершиться тільки цією зустріччю, але Україна на виконання рішення президента України, доручення відповідного про те, що ми готові утримуватися від ударів і забезпечити припинення вогню, відповідно відправили нашу групу, яка веде про це якраз перемовини і пояснює Сполученим Штатам, що для нас принципово є зараз важливим. Що стосується перемир'я на морі, очевидно, що обговорення щось на кшталт зернових угод, ми це все проходили. Зараз треба розуміти, що небезпеки з моря, їх більше для Росії, відповідно від наших дронів, від ракет «Нептун», вони вимушені ховати свої, зокрема, кораблі в невизнаній Абхазії в тому числі. А для нас якраз небезпеки на морі з повітря. От це з технічного боку дуже важливо, адже Калібри запускаються час від часу з моря, і над морем летять шахеди, які атакують Одесу або Одещину, або ракети час від часу. І, відповідно, є суто технічні питання, але вони дуже важливі, тому що це ключові деталі. Перемир'я на морі стосується, наприклад, не запуску шахедів по Одесі з території окупованого Криму, стосується не запуску ракет, там іскандерів чи оніксів по Одесі і так далі. Є маса питань, які необхідно вирішити і зрозуміти, як воно взагалі буде працювати. Кожна деталь тут має значення, тому що я розумію позицію Росії, вони можуть бути зацікавлені і скажуть: окей, ми там за перемир'я на морі, але якщо це перемир'я в морі не передбачає повітряний компонент, то звичайно, що це більше вигідно Росії, тому що вони хочуть, аби Україна не атакувала надводними дронами, аби Головне управління розвідки Міноборони не проводило свої спецоперації, там Служба безпеки, інші підрозділи Сил оборони. Але ж Росія нам безпосередньо на морі, в принципі, не настільки зараз загрожує, як загрожує, тому що в нас є способи протидії, вона загрожує з повітря, коли запускає з Криму свої засоби повітряного враження. Тому сподіваюся, що на ці питання, їх є дуже багато, за підсумками цих консультацій, ну, принаймні, відповіді будуть не всі, не на всі питання, ну, але їх стане хоча б більше.
Ну, і якщо от підсумовувати нашу з вами розмову, посилаючись на слова Волца, що ми рухаємося близькі до миру як ніколи раніше, ну, особисто по вашим відчуттям, так, ні?
Ви знаєте, що тут потрібно дивитися виключно по діях і по фактах. Я оцінюю тільки це. Якщо ми говоримо про військовий компонент, я не можу сказати, що дії Росії зараз свідчать про те, що вона рухається до миру.
Угу.
Все. Заяви можуть бути різні, і слова можуть бути прекрасні, красиві, можливо, і правильні, там, і зі щирими, можливо, помислами, і, можливо, Волцу би цього хотілося. Але ж дії і ситуація, вона зараз свідчить зовсім про інше.